Тема чергового семінару, який проводять місцеві податківці, це порядок оподаткування та подання звітності неприбутковими установами. Надія Бочкур каже, зміни, якщо відбулись, то вони незначні і стосуються подання звітності.
Подається та форма звітності, яка подавалася за підсумками 14-го. Термін подання звітності до 29 лютого 2016 року, оскільки це високосний рік, звітність подається протягом 60 календарних днів наступного за звітнім роком. Базовий звітній рік для неприбуткових установ та організацій залишається рік. Тому, наголошу ще раз, звітність подається до 29 лютого 2016 року.
Ольга Бачинська каже, усі документи, коли створювались, будинкові комітети та інші в цьому роді установи робились ще за старими законами. Так зараз, коли у податковому законодавстві пішли зміни, їм також треба їх переробляти.
Сьогодні прийшов час, коли закони міняються, в основному це от нас стосується податковий кодекс. І відповідно до нового податкового кодексу, вірніше до змін, які внесені до податкового кодексу, нам необхідно внести зміни до своїх установчих документів.
Місцеві податківці кажуть, наразі суттєвих змін для неприбуткових організацій немає, є лише певні поправки та доповнення.
В минулому році, але які суттєво.